Ех, Петре, Петре, де ти тепер? Може, де скитаєшся в нужді і горі і проклинаєш свою долю, проклинаєш Наталку, що через неї утеряв своє пристанище. А може, й забув, що я живу на світі. Ти був бідний, любив мене і за те потерпів, і мусив мене оставити. Я тебе любила і тепер люблю. Ми тепер рівня з тобою. І я стала така бідна, як і ти. Вернися до мого серця, нехай глянуть очі мої на тебе іще раз і навіки закриються.
Благоденственного и мирного пребывания. Удобная оказия предстала сделати о собі предложение о самоте.
Здорові були, добродію, пане возний.
Добродію, добродію, я хотів, щоб ти мене називала, та й то як то його не вище упомянутим ім'я рек.
Я вас зову так, як все село наше величає, шануючи ваше письменство і розум.
Не о сем, галочко, те й то як то його хлопочу я, но желаю из медовых уст твоих услышать умилительное название, сообразно моему чувствию. Послушай. Не в состоянии поставить на вид тобі силы любви моей, когда бы я имел, та й то як то його, столько языков, сколько артикулов в статуте, или сколько запятых в магдебургском праве, то и сих бы не доволило на восхваление лепоты твоей. Люблю тебе до безконечності.
Бог з вами, добродію, що ви говорите? Я річі вашій собі в толк не возьму.
Лукавиш те й то як то його, моя галочко, і добре все розумієш, но когда так, знай, я тебе люблю і женитись на тобі хочу.
Гріх вам над бідною дівкою глумитися. Чи я вам рідня? Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, а я простого роду. Та й по всьому я вам не під пару.
Изложені в отвітних річах твоїх резони суть, та й як то його для любви ничтожны. Уязвленное часторечении любовью сердце по всем божеским и человеческим законам не взерцай ни на породу, ни на лета, ни на состояние. Онная любовь все, та й то як то його равняє. Рци одно слово. Люблю вас, пане возний, і аз вишеупом'янутий виконую присягу в вірном і вічному союзі з тобою.
У нас є пословиця: знайся кінь з конем, а віл з волом. Шукайте собі добродію в городі, паночки. Чи там трохи є судівен, писарівен і гарних попівен, любую вибирайте. Ось підіть лиш в неділю чи в праздник який по Полтаві, то побачите таких гарних, таких гарних, що й сказати не можна.
Та бачив я многих, і ліпообразних, і багатих, но серце моє не имеет, та й те, як то його, к ним поползновення. Ти одна заложила йому позов на вічні роки, і душа моя ежечасно волає тебе, после нішпорної даже години.
Так, добродію, пане возний, перестаньте жартувати надо мною, безпомічною сиротою. Моє все багатство єсть моє добре ім'я. Через вас люди почнуть шептати про мене, а для дівки, коли об ній зашепчуть.
Ти опять чогось сумуєш, Наталко, опять щось тобі на думку спало.
Мені з думки не йде наше безталання.
Що ж робить? Три годи, як ми по убожеству своєму продали дворик свій на Мазурівці, покинули Полтаву і перейшли сюди жити. Покойний твій батько довів нас до сього.
І, мамо, так йому на роду написано, щоб жити багатим до старості, а умерти бідним. Він не винуват.
Лучше була б я умерла, не терпіла б такої біди, а більше через твою непокорність.
Через мою непокорність ви біду терпите, мамо.
А як же, скільки хороших людей сватали за тебе? Розумних, зажиточних і чесних, а ти всім отказала, скажи, в яку надежду.
Надежду на Бога. Лучше я посидію дівкою, аніж вийду замуж за таких женихів, які на мені сватались. Уже нічого сказати, хороші люди.
А чому і ні, дяк Тахтоуловський? Чом не чоловік? Він розумний, писемний і не без копійки. А волосний писар і підканцелярист Скоробрешенко чому не люди? Кого ж ти думаєш догадатись, може, пана якого або губерського панича? Але лучше б всього, якби вийшла за дяка, була б першу дячихою, а после й попадею.
Хоча б і протопопшею, то Бог з ним. Нехай вони собі будуть і розумні, і багаті, і письменніші од нашого возного. Та коли серце моє не лежить до їх, і коли вони мені осоружні.
Знаю, чом тобі всі нелюб'язні, Петро нав'яз тобі в зуби. Дурниці все то, що ти думаєш. Чотири года уже як об нім ні слуху нема, ні послушання.
Так що ж, адже і він об нас нічого не чує, та ми живемо, то і він жив, і так же пам'ятує об нас, та боїться вернутися.
А ти не забула, як покойний твій батько, умираючи, не дав свого благословення на твоє з ним замужество? От і мого ніколи не буде.
О, мамо, мамо, не погуби дочки своєї.
Наталко, схаменися, ти у мене одна, ти кров моя. Чи захочу я тебе погубити? Убожество моє, старость силують мене, скоріше б замуж тебе одати. Правда, Петро добрий парубок, та де ж він? Нехай же прийде, нехай вернеться до нас. Він належень, трудящий, з ним і обідніти до злиднів не можна. Але що ж, хто відає, може, де запропастився, а може, й одружився десь, може, забув і тебе. Тепер так буває, що одну нібито любить, а о другій думає.
Петро не такий, серце моє за нього ручається, і воно мені віщує, що він до нас вернеться. Якби він знав, що ми тепер такі бідні, о, з кінця світу прилинув би до нас на помощ.
Не дуже довіряй своєму серцю, сей віщун часто обманює. Ти придивись, як тепер в світі робиться, та Петрі так думай. А лучше б всього, якби ти була мені покорна і мене послухала.
Трудно, мамо, викинуть Петра із голови, а іще трудніше із серця. Ну що робить? Дала слово за першого вийти замуж для покою матері, треба все перенести. Скріплю серце своє, перестану журитись, осушу сльози і буду весела. Женихи, яким я отказала, в другий раз не прив'яжуться. Возному так одрізала, що мусить отчепитися. Більше, здається, нема на приміті, а там... Ох, серце моє чогось щемить.